Нічого собі, яке велике морозиво. Ого, золотий ріжок. А це що? Виглядає дивно. Добре, ризикну спробувати. Ні, це зовсім не смачно. Зовсім. Ну що ж, а тепер я спробую цей золотий ріжок у прикольній ручці. Ам. Дуже смачно. Ну і нарешті залишилось це велетенське ескімо. Ох, важке. Ам. Неймовірно. Це однозначна перемога. Я? Я перемогла? Так, ура!